А вже увечері виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов своїм указом зупинив декларацію кримського парламенту про незалежність Криму і міста Севастополя. Але навряд чи кримська влада зважиться на це і скасує референдум так само, як власне рішення Конституційного суду. Адже за останніми даними майже 100% території Криму контролюють самооборона і російські війська. Сьогодні, крім БТРів і КАМАЗів, там бачили важку артилерію. Що ще коїться в автономії? Євгенія Мотрич розлогіше розкаже.
Нині головний перевальний пункт для російських військ – Керченська паромна переправа. Українські прикордонники там уже котрий день працюють під дулом російських автоматників. Ось який вигляд зараз має узбіччя дороги на виїзді з переправи у бік Криму. Це запис із відеореєстратора, який виклали у мережу очевидці. Керівник Кримського медіа-центру Міноборони України Владислав Селезньов на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє, за даними його джерел, на тепер через Керч прямує колона військової техніки Російської Федерації. У її складі 5 камазів, які тягнуть гармати великого калібру типу гіацинтів, двійко хур, схожих на мобільні станції електропостачання і порожні пазики із російськими військовими номерами, пише Селезньов. Також він зазначає, що на борті камазів ящики з боєприпасами. А ось на цьому відео російські військовики там же у Керчі докомплектовуються набоями до автоматів Калашникова. І літають військовими гелікоптерами над головами кримців. Неспокійно і біля військових частин понад десяток підрозділів ВМС України в облозі. Ось заблокована українська частина у Керчі. Попри все, українські морські піхотинці обіцяють не здаватися.
Поверьте, морпехи никогда не сдаются, да? Вот. И никто из воинской части, нет желания там перейти принимать присягу, непонятную присягу, непонятному правительству.
А у Бахчисараї, як повідомляють очевидці, вранці біля штабу автомобільного батальйону ВМС України, що його раніше захопили сили так званої самооборони Криму і російські військовики, підняли українського прапора. Звідти вчора під доглядом російських військ аксьоновці вивозили продовольство та військову техніку. Тим часом українські прикордонники поблизу населеного пункту Чонгара на Херсонщині затримали російського вояка з арсеналом зброї. Його підозрюють в організації безладів у Донецьку. В автівці затриманого знайшли автомат Калашникова і набої до нього, пістолет Макарова і бронежилет. Затриманий повідомив, що відбуває військову службу у чеченському батальйоні «Восток» як помічник гранатометника. За його словами, цей батальйон нині передислокований до Криму і стоїть він у місті Джанкой.
А куда ехал?
Никуда.
В смысле?
Катался.
Сюда решил приехать в гости к нам?
Да.
Вони перестали ховатися і почали говорити. Російський військовий, який блокує одну з українських частин, пояснив місцевому жителю кримському татарину, чому вони в Криму.
Не...
Вас называют марсианами, вы знаете об этом?
Да нас как только не называют. Вежливые молчуны, марсиане, как только не называют.
Ну что, опять в Сибири на Урал?
Я сам сибирец, Новосибирска родом.
Ну, видишь как.
Всю жизнь там прожил, вырос.
Это твоя родина.
Да, это моя родина.
Да.
А что плохого в Сибири?
А моя родина здесь. А вот куда мне деваться, когда на мою землю пришли инопланетяне?
А что плохого в Сибири? Кто?
Ну вы.
Мы пришли, чтобы здесь не было стрельбы и все было мир.
Вас кто-нибудь приглашал? Нет. Вы где?
Мир, мир.
А здесь война была? В Крыму.
Будет, если нас не будет.
Тим часом у столиці Криму, у Сімферополі, триває паніка біля банкоматів. Частина з них уже не працює, решта видає гроші з великими обмеженнями. Великі суми готівки можна забрати лише у банківських відділках.
Забрать деньги хотят все и все.
Тим часом самопроголошений віце-прем'єр автономії Рустам Теміргалієв оголосив, що російський рубль почне ходити в Криму вже через 2 тижні. Про це він заявив на закритому засіданні парламенту Криму. А пенсії і зарплати у рублях, за його словами, жителі півострова отримають вже у травні.
Украинское казначейство вновь заблокировало счета республики. Сегодня это не катастрофично, потому как мы создали альтернативную систему. Но без быстрого эффективного введения на территории Крыма рубля будет сложно удержать стабильную финансовую ситуацию, ведь Киев может ограничить и объем гривны на полуострове.
І ті, хто не хоче переходу на російський рубль і приєднання до Російської Федерації, організували сьогодні живий ланцюг вздовж доріг у Сімферополі і інших містах Криму. На вулиці вийшли тисячі кримських татар із українськими прапорами та плакатами із написами «Ні референдуму», «Крим – це Україна» та «Ні війні».
Ми протестуємо проти введення російських військ в Україну, в тому числі в Крим. От, вимагаємо, щоб ці війська були негайно виведені. Ми вважаємо сепаратистський референдум незаконним, оскільки він спрямований на відторгнення частини території України.
Мы за мир, прежде всего. Мы не хотим войны, хотим мирного разрешения конфликта, хотим мира в каждый дом, в русский дом, в крымско-татарский дом, в украинский дом. И чтобы Крым оставался в составе Украины.